Сьогодні мама на кухню я не можу попасти, робить одну банку компота і я не знаю, скільки там, дві пол-літрових банки джему чи варення. З 9 ранку. Оце представте собі. Скільки вона той компот варила? Боже, я не знаю. Раз 10 і зараз заливав банку, ще проціжує. То вже не компот, то вже таке, думаю, та хай робить, що хоче. А ну киша отсюда зараза. Хай робить, що хоче. Це що, я кажу, якби тебе було хазяйство і 10 банок треба було робити, це б 10 днів ти робила його чи як. А я попідпушувала та підлила трошки воду, ну, виключили світло, води немає. Ну, самі хворі, не подобаються мені зовсім помідори, вони прямо чахнуть на очах. Як же в цьому році ми їх обробляли, то я не знаю. Я просто не знаю, чим ще можна краще обробляти. Не знаю. І навіть на моїй ділянці вже я бачу, там теж вже хворота. Просто хворота. Сонечко заховалося, слава Богу, 29 сьогодні жарко. Дуже жарко. Фух, аж абрикоси ваші свіжі вже аж покрутило їх. Ось варення це стоїть. А яке ж воно на смак? Хоч тут, бачите, яке красиво. Тут абрикоса, оте, що я вам вранці показувала, і оце малина, яке воно на смак, інтересно.
Мамочка, тепер іди на капель, бо я кисле.
Ой, кисле.
На так воно ж без сахару. А цей не попробувала яке.
Ой.
Яке буде? Кружку того. Ну, а сюди. Ну, я більше не
Пішла з кухні. Помила оту свою ж штучку, що туди посуду ставить, нову ж купила, все ж залите цим. Печку залила, кажу, то внутрі там внизу протри, і все, банку помила. Я їй кажу, що не треба робити. Ну, не мені високо. 10 сит, 10 раз переварює, 10 раз зливає, 10, хіба то компот, то вже виварене таке. Кажу, а яке воно на смак? А я його не пробувала. <laughs> Короче говоря, говорю, мам, все, заканчивай, іди віддихай. Я потім прийду там, тому що дві жопи на кухні, вони не можуть поруч бути. А я знаєте, що хотіла мені? Я дуже розстраюсь, коли я оце бачу, я розумію, що вона вже пожила, що вона вже це все не якось заторможено. Прошу, не берись за це, не надо. Ні, їй хочеться допомогти, воно все шип. Ну ладно. Зараз піду, найду парик свій. Він у мене так лежить в шкафу. А де він? Коротше, зараз я знайду парик, бо одна жіночка написала, моя підписниця, каже: "Аллочка, ви мене вибачте, я онкохвора. І мені так нужен", а вона в Донецькій області живе. Каже, мені так нужен парик. І я не можу. Ви можете мені свій продати? А я кажу, Кажу, звісно, я вам його подарю, я не буду вам продавати, я вам його подарю, тому що я його тільки дурачуся, ото одіваю. А парик очень хороший, що колір такий, знаєте, прямо натуральний, що така стрижечка, що, ну, все чистеньке, все, ну, новий він, дивіться, що там я подурачиться два рази оділа. Так я оце одішлю їй цей парик, хай людина ходить, тому що така біда, хай хоч в радость. Ні, гарний, дуже колір гарний, зараз я вам покажу. Дивіться, він просто як натуральний. Отакий колір. Диви. Просто замечательний. І зроблено тут все так. І підпушок такий є. Я вам зараз скажу, відкіля я тут покладу, так, щоб не забути. Буду їхати через Укрпочту, відправлю. Покровськ, Донецька область. Оце помірять, ну зараз поміряю. Просто мені не йде темний колір. <laughs> Дивіться, яка я чевочка, господі, щас, яка я чудна. Мені просто не йде чорний такий колір, темний. А так, дивіться, і за вушко можна заховати. І так, можна навіть отак зібрати його отут. І воно буде таке, як прямо як настояще. Ну, це ж в мене тут світле волосся виглядає. Розчесати його. Чолочку можна сюди, можна отак. Бачите, такий гарний, ну прямо він як, ну, як справжнє волосся. <laughs> Ні, це не моє. Оце моє. Оце моє. <laughs> Посвітліє, зразу ожила, да? <laughs> Отак змінює і довжина волосся, і колір. Так змінює людину. Оце моє, а то не моє. Фух, вже не знаєш чим відволікатися, щоб нервна система була спокійна. Ну, я ж кажу, що просто заморююся. Кажу, мам, от смотри, тобі нравиться собирати. Ти зібрала малину, все, ми її переварили, ти протерла через сито, все, я далі буду сама. Ні, я хочу сама, я хочу сама. Кажу, ну ладно, роби сама. Ти бачите, як сама. <laughs> Я сьогодні на кухню не можу попасти. Хотіла зробити чебуреки, у мене там дві пачки творога. Але хочу проекспериментувати, бо дивилася Вербуха, він там оці кубати, чи як вони називаються. А це те саме тісто, що на чебуреки, заварне. Але воно смажиться не в олії, а смажиться на сковорідці, на сухій. І потім змащуються вже готові ці блинці. Я приготую, я запишу відео. Я не змогла на кухню доступитися. Ну, немає місця на кухні сьогодні мені. Ну, нічого. Отож так я ж кажу, не, ну, от придумали прислів'я, що дві жопи на кухні, вони ніяк не можуть поміститися. Ніяк.